В Україні зросла кількість хворих на коронавірус. Спалах стався на Івано-Франківщині. Окрім того, було зафіксовано випадок нового штаму коронавірусу «FLiRT». Це субваріант Омікрону. Пенсіонерка, яка захворіла на цей штам коронавірусу, на жаль, померла у лікарні. Міністерство охорони здоров'я, в свою чергу, нагадує, що вакцинація від COVID, зроблена 2 або навіть 3 роки тому, не завжди вам може допомогти від цього штаму коронавірусу «FLiRT». Серед головних симптомів штаму «FLiRT» відзначають високу температуру, сухий кашель та подразнення горла. Від звичайного штаму коронавірусу FLiRT відрізняється тим, що він набагато швидше уражає організм. Тож ми нагадуємо про високу важливість вчасної вакцинації, а також адреси центрів вакцинації в місті Черкаси.